Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч між Фіорентиною та Лаціо 2-1, мої любі друзі, Фіорентина перемагає. І сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок. Ну, давайте все по порядку розпочнемо розбирати. Стартовий склад господарів 3-4-2-1, стартова розстановка: Давід Де Хеа у воротах, Комуцо, Бірагі, Кварта, центральні захисники. Катальді, Мандрагора, центральні півзахисники. Да-да, Газанс, латералі, да, мої любі друзі, да-да. Колишній футболіст Донецького Шахтаря. Сьогодні вийшов грати в стартовому складі. Бове, Кольпані, центральні атакувальні півзахисники та Мойзе Кін у нападі. Ось такий доволі таки потужний старт від Фіорентини. Стартовий склад Лаціо 4-2-4-2-3-1. Стартова розстановка, також доволі таки потужна розстановка. Продель у воротах, далі Гіла, Габарон, центральні захисники, Лацарі, ну, Тавареш по флангах, Матео Гендузі, Кастровіллі, центральні атакувальні півзахисники, ну, Аслін, центральний атакувальний півзахисник у Лаціо, Ісаксен, Матео Дзакані по флангах та Діа у нападі. Ось такий стартовий склад від Лаціо. Ну, а тепер давайте, мої любі друзі, безпосередньо про сам матч. Ну що ж, мені, якщо чесно, дуже сподобався поєдинок, атака на атаку, відкритий футбол. Лаціо трішки цікавіше розпочало цей поєдинок. І взагалі перший тайм, я вважаю, все-таки був за Лаціо. Все-таки Лаціо більше чого вдавалося, ніж у Фіорентини. Фіорентини не надто чи вдавалося у першій 45 хвилинці. 41 хвилина. Нуну Тавареш виконує акцентовану подачу зі штрафного, но Маріо Гіла головою замикає подачу від Нуну Тавареша. Лаціо виходить вперед на 41-й хвилині. І, напевно, це було все-таки по ділу, враховуючи ті моменти, які були в Лаціо. Ось у першому таймі Лаціо був небезпечнішим. Але в другому таймі Фіорентина переламлює хід двобою. Ну, по-перше, Гудмундсон на 49-й хвилині з пенальті рахунок зрівнює. Після того, як рахунок став 1-1, Фіорентина таке відчуття ініціативу та команда та й перехопила. Дуже цікава взагалі була кінцівка. Вирвати перемогу могли що одні, що інші. Яка ж розв'язка, мої любі друзі, 90 хвилина. Ще одне пенальті було призначено в ворота Лаціо. І той такий Гудмундсон забиває, забиває, робить рахунок 2-1 на користь Фіорентини. Таким чином, Фіорентина завдяки дублю Гудмундсона з пенальті вириває перемогу у даному двобої. Якщо дивитися вже статистику, мої любі друзі, тут ми маємо ось такі статистичні показники. 20 ударів у Лаціо, 6 ударів в площину. Лаціо перестріляв Фіорентину, Фіорентина 14 ударів. 5 ударів в площину, 54 на 46 володіння, також невеличка перевага є у Лаціо, 10-3 за кутовими.
На користь також Лаціо. Тобто Лаціо, як ви бачите, переграв Фіорентину. Ось по статистичним показникам. Але по гольовим шансам дуже показова статистика. Фіорентина переграла Лаціо 4-1 за гольовими шансами, плюс 2-0 за упущеними гольовими нагодами. Це дуже показова статистика. 2-0 за гольовими упущеними нагодами, 4 гольові нагоди у Фіорентина, 2 гольові нагоди упущені, у Лаціо єдина гольова нагода, яку вони реалізували. 356 передач у Фіорентини, 305 з них точні, 85% точність передач. Фіорентина 404 передачі, 360 точні, 89% точність передачі. 1 офсайд у Лаціо, 0 у Фіорентини. 14 ударів нанесла Фіорентина, 5 ударів в площину, 9 ударів повз ворота, один раз м'яч влучав в каркас воріт. У Лаціо 20 ударів, 6 ударів в площину, 7 повз ворота, 1 удар в каркас воріт, 7 ударів заблокованих. По успішних відборах краще була Фіорентина. По 8 відборів зробили команди, але 72% успішності у Фіорентини, 66 у Лаціо. 5 сейвів від воротаря Фіорентини Давіда Де Геа. 3 сейви Проведеля, 29-12 по виніс м'яча, Фіорентина більше відбивалась. 5-5 по перехопленнях, но порушували правила більше представники Лаціо, 15 порушень правил, 4 жовті картки. У Фіорентини 11 порушень правил, 3 жовті картки. Ну і найкращий футболіст цього матчу це Гудмундссон, який оформив дубль та приніс своїй команді відповідну перемогу, хоча я би ще виділив би Давіда Де Хеа. Ось, який зробив доволі таки непогані сейви, але я все-таки оберу Гудмундссона. Підсумок, мої любі друзі, підсумок даного двобою, мої любі друзі. Ну що ж, Фіорентина перемагає, Лаціо більше володіла команда м'ячем з Риму, більше атакувала, більше пробувала по воротах, ми це все бачили, статистику. Да, і справді в атаках Лаціо був частіше, ніж Фіорентина, і напевно можна сказати, що Лаціо на цю поразку не награла команда. Ось, але у Фіорентини було більше гольових саме нагод, і ми це прекрасно побачили. Ось, до речі, Гудмундссон, який став героєм, вийшов прямо одразу ж по перерві, ще й Кане вийшов. Адлі, Куаме, Раньєрі. У Лаціо Ніколо Равелла, Педро Родрігес, Чауна, Адам Марушич вийшли в Лаціо. Ось. Тож підсумки такі. Да, Фіорентина було більше гольових моментів. Ну і напевно, що можна сказати, що Фіорентина на цю перемогу награла, хоча Лаціо мені також, якщо чесно, особливо в першому таймі Лаціо Мені сподобався. У будь-якому випадку доволі таки цікавий матч сьогодні відбувся в італійській серії А. Подивимось турнірну таблицю. Фіорентина набирає свої 6 балів. Лаціо 7 балів, 2 поразки, 2 перемоги, 1 нічия в Лаціо, 1 поразка, 3 нічиї та 1 перемога у Фіорентини. Команди майже сусіди. Ось дуже-дуже цікавий є справді сезон на нас очікує в італійській серії А. Ось просто, мої любі друзі, дуже-дуже все цікаво виглядає. Фіорентина 2, Лаціо 1. Дякую вам, мої любі друзі, за увагу. Хочу побажати вам всього саме найкращого. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.